Багато дівчат у світі хочуть сідниці, як у Кім, статки, як у Кім, і зіркове життя, і навіть мільйони підписників, як у Кім. Але що стоїть за цією успішною картинкою? На що була готова зірка заради піару і слави? Чи правда, що її сідниці справжні? Та на яку невиліковну хворобу страждає улюблениця мільйонів?
Кім Кардаш'ян – американська телевізійна зірка, модель, акторка, учасниця реаліті-шоу, володарка одних із найоб'ємніших сідниць Голлівуду.
Кім Кардаш'ян Голлівуд із середини знала ще задовго до того, як сама стала зіркою. Чи знали ви, що її перші кроки були як помічниці стиліста не аби кого, а самої Періс Хілтон? Упізнайте на цих кадрах дві тисячі шостого року Кім. Тут не те, що не пахло її зірковістю, навіть сідниці ще не були таких округлих форм, як зараз. Молода, амбітна, яка точно знала, яке життя для себе хоче. І в цьому, на думку зірки, могли їй допомогти багаті чоловіки. Вона крутила роман за романом з продюсерами, співаками, коротше кажучи, з тими, в кого були гроші і слава. Входила в кола спілкування, а потім розривала стосунки. Вперше Кім вискочила заміж у дев'ятнадцять за музичного продюсера Демона Томса. Проживши кілька років, у результаті звинуватила його в аб'юзі і при розлученні отримала за це компенсацію п'ятдесят шість тисяч доларів. Перша популярність прийшла до Кардаш'яна вже ж через гучний скандал. У дві тисячі сьомому в мережу ніби як злили її домашнє секс-відео з репером Рей Джеєм. Він і сам пізніше зізнався, що то все була постанова. Я лише взяв участь у тому, щоб зробити її популярною, зіграв свою роль. Якщо ви кмітливі, то вже напевно зрозуміли це. Але Кім запевняла, що відео у неї вкрали, і тоді навіть подала до суду на компанію, яка оприлюднила його. Однак за незрозумілих обставин пізніше позов забрала, але отримала за це компенсацію у п'ять мільйонів доларів. У Голлівуді у цю історію не повірили, а говорили, що це спеціально продуманий секс-скандал і не абиким мамою-продюсеркою Кім Кардаш'ян, яка знала, як привернути увагу до доньки. Це стало ще й крутим гучним підігрівом і промо-компанією для їхнього сімейного найвідомішого у Голлівуді реаліті-шоу «Сімейство Кардаш'ян», яке тоді вони тільки запускали.
За перший місяць після запуску це шоу стало найрейтинговішим серед жінок, а Кардаш'ян найоплачуванішою зіркою. Вона там публічно плакала, сміялася, покидала батьківський дім. Шоу було зосереджено на сімейних стосунках між сестрами Кортні, Кім і Хлої Кардаш'ян та їхніх зведених сестер Кендал та Кайлі Дженнер. Заради шоу і популярності Кім з розмахом вдруге вийшла заміж за баскетболіста Кріса Гамфрісона. Шлюб тривав аж, увага, три місяці. Для Кріса все було серйозно. На заручини коханої подарував діамант у двадцять каратів, а на весілля витратив близько десяти мільйонів доларів. Але через сімдесят два дні Кім подала на розлучення. Оце так був шок і скандал у Голлівуді. Розлучили їх аж через два роки. У одному з інтерв'ю баскетболіст розказав, що причиною розлучення стала жага Кардаш'ян до слави, і зауважив, що їхній шлюб, як і те інтимне відео, був не більше, ніж піар-хід. Піарилася Кардаш'ян не лише на особистих стосунках, а й на своєму тілі. Вона сестрами швидко зметикувала, що шоу їм приносить не тільки славу, а й гроші. Тому швиденько почали заробляти ще й на імені та відкрили мережу бутіків одягу. Кім стали запрошувати різні бренди як модель та долучати її як дизайнерку одягу. За одну рекламну публікацію в інстаграмі зірка просила від трьохсот тисяч доларів до одного мільйона. Звичайно, бо за її сторінкою завжди спостерігали мільйони підписників. Сьогодні ця цифра перевалила за триста шістдесят мільйонів людей з усього світу. На стиль Кардаш'ян і зовнішній вигляд суттєво повпливав її третій чоловік, репер Кан'є Вест. Він диктував зірці, як одягатися, яких дизайнерів обирати, які сукні вигулювати на червоних доріжках. Він познайомив її з іменитими кутюр'є, на яких рівнявся сам. І поки всі дівчата акцентували увагу на пластиці губи грудей, Кардаш'ян відточувала талію та стегна. Вона зробила їх своєю фішкою і всіляко підкреслювала відвертим, обтислим одягом. І твердо переконувала усіх, що її пишні сідниці – це виключно спадковість, а не пластика. Хоча так не вважають шанувальники і пластичні хірурги. На їхню думку, Кардаш'ян зробила не одну, а декілька пластичних операцій по всьому тілу: ринопластику, пластику носа, збільшення грудей, збільшення сідниць і ліпосакцію, відсмоктування жиру. Крім цього, зірка регулярно робить ін'єкції ботокса.
та купу інших процедур для корекції та збереження краси. А от що не приховує від шанувальників, то це те, що давно страждає на артрит і невиліковний псоріаз. Саме псоріаз проявляється у зірки на ногах, тому її наряди переважно складаються із штанів або довгих закритих суконь чи спідниць.
For me? Just to the right there. And to your right. Just to the right there. Kim, left shoulder.
Востаннє гучно говорили про Кім, коли вона розлучилася з репером Кан'є Вестом, проживши з ним сім років у шлюбі і народивши четверо дітей. Подейкували, що стосунки у парі погіршилися після того, як Вест оголосив про своє бажання балотуватися на пост президента США. Остаточним шоком для Кім стало відео її екс-чоловіка у Твіттері, яке він зняв у туалеті і показав на загал, як помочився на статуетку Гремі в унітаз. На диво, пара розлучилась мирно, поділивши статки навпіл та опіку над дітьми. Хоча, можливо, це тому, що це теж бізнес-проєкт. Просто ніхто з зірок публічно ще не зізнався.